Ви запитували мене, чи можна мене знімати на відео?
Що що?
Я питаю, ви запитували дозволу, що ви мене маєте знімати на відео?
Ні, не запитував.
То, будь ласка, виключіть. Я не дозволяла вам дозволу, не давала на це.
Чому? А навіщо мені ваш дозвіл?
У вас яке правове питання?
Держава УКРАЇНА може звинуватити, притягнути до відповідальності тверезого водія за п'яне кермування?
Я вас попросила виключити відеофіксацію, тому що я,
Ні, я, я відмовляю у вашому проханні. Жодних правових підстав для цього немає.
я вам не надавала дозвіл на...
А ви мені не забороняли, ви мені не можете забороняти.
Будь ласка, можете вийти, я зараз покличу представника поліції, буду спілкуватися з вами тільки в його присутності.
Ви відмовляєтесь відповідати на мої запитання, так? Да? Як вас звати? Катерина Євгенівна. Ви відмовляєтесь відповідати на мої запитання?
Я вас попросила, будь ласка, вийти. Зараз прийде представник поліції, будемо з вами продовжувати спілкування.
Мені поліція не потрібна. Вам потрібна поліція, то вийдіть, будь ласка.
Мені потрібно так.
Почекайте поліцію там.
По-перше, це мій кабінет.
Ваш особистий кабінет?
Тут знаходяться, тут знаходяться мої особисті речі.
Це не державний кабінет?
Я вам ще раз кажу, тут знаходяться речі, за які я матеріально відповідальна.
І що?
Тому я вас не можу самостійно залишити в кабінеті і вийти з кабінету.
А навіщо ви виходите з кабінету?
Тому що, до прикладу, я, мені небезпечно, на мою думку, знаходитися з вами в кабінеті.
А, ви мене боїтеся, да?
Так.
Ага, ну добре.
Вашої поведінки після вчорашнього звернення, яке ви тут влаштували в міській раді і до вас викликали поліцію.
Тоді чекаємо. Ага. А і що поліція сказала?
Тому, будь ласка, покиньте кабінет, зараз підійде представник, тому що ви створюєте небезпеку
На підставі чого? Яку саме?
для мене.
Яку саме небезпеку?
Своєю поведінкою
Яка в мене поведінка?
я вас попросила
Ваше прохання відхиляю. Поясніть, будь ласка, яка в мене поведінка?
вам надати що відеоспостереження, як ви вчора поводили себе в кабінеті, в коридорі.
Так. Так, так, надайте, будь ласка, відео запис.
Ну, звернемося до міської ради і нададуть такі записи.
Давайте. Тоді продовжимо, будь ласка, бесіду.
Тому я вважаю, що необхідно з вами проводити консультацію в присутності представника правоохоронних органів, тому що є небезпека для мого здоров'я.
Ага. Тобто ми чекаємо представника правоохоронних органів, правильно я розумію? Все, чекаємо.
Не чекаємо, а вийдіть, будь ласка, я зараз наберу.
Вам хтось заважає набирати чи що?
Так, ви.
Чим я заважаю вам?
Ви прийшли по правову консультацію, чи ви прийшли особисто мене о, якимось чином провокувати на щось, я не можу зрозуміти.
Так. Я прийшов по правову консультацію.
Якого характеру?
Я вам задав запитання, ви почули?
Ну, викладайте своє, своє питання.
Чи може водій бути притягнутий тверезий за п'яне кермування?
Це встановлюють правоохоронні органи. Якщо є підстави вважати, що ви, ви керували транспортом в алкогольному сп'янінні, виноситься відповідно протокол. Ви не погоджуєтесь з ним, звертаєтеся і оскаржуєте в судовому порядку. Я не встановлюю, тверезі ви їхали чи ви їхали в стані алкогольного сп'яніння. Це, на це є правоохоронні органи.
Ви надаєте?
І суд буде приймати рішення по факту складеного протоколу.
Ви надаєте послуги правового характеру?
Ну, яке вас питання цікаве, ще раз повторюю.
Чи може тверезий водій бути притягнутий за п'яне кермування?
Це визна... визначає і встановлює покарання суд по факту вчинення правопорушень. Я не встановлюю, їхали ви п'яні чи ви їхали тверезі. Що не зрозуміло?
Ви, ви надаєте послуги правового характеру? Захисту прав?
Якщо у вас є, дивіться, якщо у вас складений протокол на вас, відправлений він в суд відповідно по факту вчинення сто тридцятої, я так розумію, у вас Кодексу адмінправопорушень, то так, якщо у вас є потреба в здійсненні представництва інтересів в суді по цій справі, ви можете надати документи, які підтверджують, що ви підпадаєте під вразливу категорію по статті чотирнадцятій Закону України про безоплатну правничу допомогу, і вам може бути призначений адвокат, який буде здійснювати представництво ваших інтересів в суді по цій справі. І суд буде встановлювати, винні ви чи, чи, чи не винні. Ще якісь запитання?
Так, ви мені допоможете чи ні?
З яким питанням? Я вам зранку казала, якщо у вас є складені протоколи, чи у вас є справи в суді, надаєте мені документи, докази, які говорять про те, що у вас знаходиться справа в суді по притягненню вас до адмінвідповідальності по статті такій-то. Ви надаєте документи, ви надаєте, ви вже неодноразово у нас отримали вторинну безоплатну правничу допомогу. Ви знаєте, які необхідно надати документи для того, щоб вам надали адвоката по справі. Ви маєте підпадати під вразливу категорію, надати мені копію паспорта, довідки про доходи ваші за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Це довідка О К п'ять з пенсійного фонду, відомості з податкової, довідка соціального захисту, чи ви отримували допомогу за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, і документи, які підтверджують, що на вас є справа, ну, щодо вас в суді. Це може бути ухвала про відкриття провадження, повістка, там, де зазначається, що ви є стороною по справі, ви приносите цей пакет документів, і тоді ми будемо Будете писати заяву про надання вам вторинної правничої допомоги по оскарженню чи представництву інтересів в суді та по, по такій-то справі, і тоді буде розглядатися ваше звернення. Ви знаєте процедуру, ми вже вам чотири рази надавали адвоката.
Е, всі,
Тому, коли ви надасте мені ці всі документи і підтвердите, що дійсно є справа в суді, або є протокол, який ви хочете оскаржити, приносите ці документи, ми будемо їх розглядати і тоді приймати рішення по вашій заяві, чи надавати вам адвоката, чи, чи є підстави, чи немає підстав.
всі мої справи, з приводу яких я до вас звертаюся, всі протоколи, судові рішення, вони знаходяться в суді, в архіві, мабуть, що.
Ну, то звертайтесь до суду, щоб надали вам копії. Що ви хочете оскаржувати? У вас пропущені строки на оскарження?
Я не знаю. Є якісь строки на оскарження незаконних рішень? Я ж вас питаю, я ж правничу допомогу хочу отримати.
Я вам надала,
Які строки на оскарження незаконних рішень суду?
ну це на вашу думку незаконних рішень. У вас надається строк на оскарження.
А рішення суду на, на, на яку думку винесено?
По яким питанням? Давайте я вас спочатку, першочергово, бо ви сіли і мене знімаєте. Ви представилися взагалі?
Скаржевський Вова Олександрович.
Повністю, будь ласка. Номер телефону ваш, будь ласка.
нуль дев'яносто вісім сімсот тридцять два сорок сорок шість.
Далі. Так, підпадаєте під якусь категорію?
Так, я безробітний, доходів немає.
Я маю на увазі В П О,
Ні, я не, не переміщений.
особа з інвалідністю,
Не з інвалідністю.
не підпадаєте під, ну, тут є вичерпний перелік.
Я без, без, без доходів особа.
Так, я вам направляю телефонний дзвінок з картою останні чотири цифри.
сімдесят сімдесят п'ять. Правильно?
Угу.
То по яким постановам ви хочете звертатись до суду на оскарження?
По всім постановам, які на мене були винесені згідно протоколів щодо того, що нібито я знаходився у, як водій немеханічного транспортного засобу, знаходився у п'яному стані. Чи в нетверезому стані, так.
Коли були винесені рішення суду?
З двадцять третього по двадцять четвертий рік. З початку двадцять третього і по двадцять четвертий рік.
Крайня постанова у двадцять четвертому році якого числа?
Десь в березні. Ще була апеляційна постанова в грудні місяці двадцять четвертого року.
Скільки у вас сумарно було цих протоколів по притягненню?
П'ять.
Всі п'ять ви оскаржували в судовому порядку, правильно?
Не пам'ятаю. Чотири точно, чи три. Там якісь об'єднувалися, об'єднувалися якісь справи.
Дивіться, ви
Два рази ви мені адвоката надавали.
три, чотири.
Перший раз. Чотири рази адвоката ви мені надавали.
Так, чотири рази. Тому я вам зранку сказала, що напишіть, будь ласка, е...
На чотири справи ви мені адвоката надавали.
так, на чотири справи ми вам виділяли адвоката, ну, доручали, скажімо так, так, на чотири.
На чотири протоколи.
Тому я вам сказала, що конкретно на який протокол, тому що у вас він не один і не два. Тому що, щоб подати апеляцію на постанову суду, у вас строк на апеляційне оскарження десять календарних днів. По всім е, попереднім справам, з якими ви зверталися, у вас у всіх пропущені строки на апеляційне оскарження більше року. У вас більше року пропущені...
Не знаю такого, як це. Як це я не можу оскаржувати незаконні постанови.
Ні, то ми, ми вам надали адвоката чотири рази, який представляв ваші інтереси стосовно оскарження.
Адвокат некомпетентний, він нічого не зміг зробити.
От зараз я перегляну, коли ми вам давали адвоката. В січні місяці, пам'ятаю це точно, три було, на початку року ви зверталися. То по яких ви хочете звертатися до суду на апеляційне оскарження? По яких протоколах? По яких, по яких постановах?
По всіх отих, що ви мені надавали адвоката,
То ми же ж вам надали адвоката, щоб він ну, звертався до суду з апеляційним оскарженням і поновленням строків.
ну, адвокат нічого не зробив, він некомпетентний. В нього або прострочений, в нього диплом.
Ось, ви звертались двадцятого січня, ми вам надали Є наказ про надання вам вторинної безоплатної правової допомоги по трьом справам. вісімсот вісімдесят п'ята, це двадцять третього року, чотириста п'ятдесят восьма двадцять третього року справа і сто тридцять четверта двадцять четвертого року. Попередньо ще ми давали вам адвоката ще по одній справі. Наразі ви хочете яку постанову суду оскаржувати в апеляційному порядку?
Вони всі незаконні, я їх всі хочу оскаржувати.
Ну ви вже ж їх оскаржили. Чи є така, яку ви не оскаржували в апеляції?
Да.
Яка? Я того вас і питаю, яка?
Остання, яка є апеляційний вирок, та оскаржувалась в апеляції. Хоча рішення по ній негативне все одно. А ті, на які ви давали мені адвоката останні на три, на три, на три цих зразу справи, то що там навіть до апеляції не дійшло.
Ну, двадцятого січня. Ну, якщо не дійшло до апеляції, ви говорили з адвокатом, який був призначений вам по цим справам?
Відмовлено в апеляції. Він зі мною нічого не говорить, він мовчить. Я до, я до нього питаюся щось, він мовчить, так само, як і ви.
двадцять восьмого, двадцять восьмого жовтня. Я не веду ваші справи. Я вас прийняла документи на вторинну правничу допомогу. По вашим документам, так як ви підпали під, під вразливу цю категорію, вам було призначено і доручено адвокату представляти ваші інтереси в суді. Далі ви співпрацюєте з адвокатом, який вам призначений. Не зі мною, розумієте?
Він зі мною не співпрацює. Він зі мною не співпрацює. Він некомпетентний.
Є різні підстави, ви знаєте, що у вас по цим трьом справам пропущені строки на апеляційне оскарження.
Я не знаю законодавство, я не розбираюсь в цьому.
Я вам попередньо, коли ви до мене приходили, я вам пояснювала.
Я знаю, що якщо незаконна постанова, должна бути винесено законне рішення. Незаконне рішення я не сприймаю незаконне рішення, мені не цікаві пройдені, не пройдені.
Так, Володимир Олександрович, наразі яке питання вас цікавить? Бо вже дванадцята година, перепрошую.
Ще раз повторюю, держава УКРАЇНА притягнула мене, тверезого водія, до відповідальності за п'яне керування.
Ви маєте право на оскарження даного рішення чи постанови. Ну.
Так, я прийшов до вас, щоб ви мені допомогли оскаржити.
Так, то я вас, то я вам ще раз повторюю. Для того, щоб ми надали вам адвоката, який допоможе вам, так, оскаржити постанови, ви маєте мені надати документи, так як і попередньо, які будуть підтверджувати, що ви підпадаєте під вразливу категорію, що ваш дохід не перевищує два прожиткових мінімуми, тобто шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Ви приносите мені документи за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Ще раз повторюся, довідка О К п'ять з пенсійного, відомості з податкової за четвертий квартал, довідка соцзахисту За четвертий квартал про ваші доходи, можливо, ви отримуєте якісь доходи. Ви стоїте в центрі зайнятості.
Ні.
От. Надаєте мені копію паспорта, код ваш, і надаєте документ, чи це повістка, чи це рішення суду копію, який ви хочете оскаржувати. Тоді будете писати заяву про надання вам вторинної правничої допомоги, і буде е, розгляд вашого звернення, і протягом десяти календарних днів приймається рішення про відмову в наданні або про призначення. Тому, будь ласка, збирайте ці документи і приходьте.
Вам потрібен номер справи, згідно якої яку я хочу оскаржувати, яку я хочу оскаржувати.
Ну, бажано не номер справи, а копію рішення вашого. Є у вас воно у вас?
Рішення справи, яке я хочу оскаржити.
Ну, рішення суду, так, яке ви хочете оскаржувати.
Е, Я ці всі рішення віддав адвокату, який ви мені призначили. Якого ви мені призначили.
Якщо ви хочете знову ж таки оскаржувати ті самі е, рішення, по яким же вам надавався адвокат, то ми не зможемо вам повторно з цього самого питання надати адвоката.
Чому?
Тому що так по закону про безоплатну правничу допомогу, тому що вам вже надавалась допомога з цього питання. Якщо це буде протокол по іншій справі, то так. А по цим же вам надавався.
Добре, приймайте скаргу на, на адвоката Калапського, якого ви мені...
На адвоката я не можу приймати скаргу.
Хто приймає ту скаргу?
Скаргу приймають так само за номером телефону, куди ви залишали свою скаргу на мене сьогодні.
Тобто ви мені відмовляєте подальшій співпраці по цим справам, правильно я зрозумів?
По яким справам?
По тим, що ви мені надавали адвоката.
По цим справам, по яким вам надали адвоката, то ви з ним співпрацюєте по цим справам до вирішення вашого питання.
Тобто він зобов'язаний зі мною співпрацювати до того, до того часу.
Повторно надати, повторно надати, щоб ще раз звернутися в апеляцію на ці самі, по цим самим справам, то ми не можемо, бо ми вам вже надали адвоката по цим справам, розумієте?
Тобто, доки адвокат не вирішить моє питання, до вас нема чого звертатися, правильно?
Ну, по своєму дорученню, яке ми видали, то він по цьому дорученню з вами співпрацює.
Ага. Угу. Доручення ще дійсне, да?
Скарга, будь ласка, я не знаю, на якій стадії ваша справа з адвокатом, розумієте?
Воно не, не це.
Якщо у вас є якісь скарги на адвоката, то телефонуйте і фіксуйте скаргу на нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Мені адвокат не звітує, на як...
Мені теж він не звітує.
на, як... на якій стадії, скажімо так, де ваша, де ваша справа і як, ну, яким чином він проводить дії.
Він мені теж не звітує.
Ну, зателефонуйте до нього, будь ласка. Якщо у вас є якісь претензії до роботи адвоката, то фіксуйте ваше звернення через нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Я не приймаю особисто скарги.
Ясно.
Якщо у вас є інші якісь постанови, які ви хочете оскаржити, я вам порядок надала. Приносьте документи і тоді будемо в вашій заяві розглядати вашу.